Ну что, Гранат, давай? Готов? На старт! Внимание! А, а, а я не знаю. Так вроде же должны уже было. Слушайте, а кто-то знает, уже можно или нельзя? Или уже нельзя? А если можно, то чем? А если можно хоть чем-то, то как далеко? Ну, кто-то вообще понимает, что происходит? Ты, ты, пока не разряжай, Колян, подожди. Ну, вот тот говорят, вот тот Да очень давно уже вот тот Потому я и спрашиваю, кто-то что-то понял? Белый дом завершает работу над планом по ослаблению ограничений на использование ВСУ американского оружия, политика. Переговоры между Киевом и Вашингтоном изменили тональность. Да, сильно там что-то поменяло, вот эти переговоры, вот прям кардинально поменяли. Они уже завершают. працюють, і от вони вже практично завершають роботу над планом. Тобто самого плану ще нема. Вони над ним ще от тільки працюють. Значить, працюють не над розрішенням. Ніхто нічого поки нікому розрішати не буде. А вони працюють над, як там, Колян, от це, мені так подобається от ця гра слов, по ослабленню ограничень. Тобто самі ограничення знімати не будуть, тільки Чуть-чуть ослабят. Ну, есть э, такой план, вернее, даже плана еще самого не мало, они над ним работают. Работают, работают и никак не доработают. Белый дом завершает работу над планом по ослаблению ограничений на использование ВСУ американского оружия по территории России. Об этом сообщает политика со ссылкой на западного чиновника и двух других людей, знакомых с ходом обсуждений. А эти ваши знакомые, ну, я так понял, сыны, и мама, и подруги, они же нам уже рассказывали. Що Блінкен в Києві сам в руках розрішення везе? Хоча в 21 першому віці можна було просто по телефону подзвонити. а тут навіть в 20-му. А в 21-му, як говорить наш підполковник середа, що ти мені дзвониш? Що не можеш в Сигналі плюсик поставити? Ну, це якщо хто-то кудись спішить. А так ну а куди спішить, то ну війна все, на все третій рік, де да, да, і чо, ми перші, говорять американці? Шо, крайні, начнем, ну що крайні, що. Хай хто ту другий почне, а ми там вже підхватимо. Ну, якщо, звісно, в плані заплануємо. Лондон разрешил Украине бити ракетами Шторм Шэдоу по России. О, согласие Великобритании на удары дальнобойными ракетами по РФ сообщила The Guardian со ссылкой на источники. ну, хотя опять эти источники какие-то. Ну, давайте источники договаривайте все до кінця. Що там не так, бо ну, як то слишком быстро. Так не буває. Іздання отмечает, что на использование ракет Киевом, вероятно, введут ограничения. О, а это уже больше похоже на правду. Бо Британия помнится еще при прошлом премьере, нам уже что-то разрешало, но тут же оказалось, что мы там что-то опять неправильно поняли, и снова за рыбу гроши. То есть уже можно, но еще пока нельзя. Кто-то может что-то толком объяснить? Ну сколько мы будем эти ребусы разгадывать, а? Источники газеты подчеркнули, что Блинкин и Лемми вместе приехали в Киев лишь потому, что принято положительное решение по Шторм Шэдоу. При этом, как отмечает The Guardian, если бы Лэмми публично заявил о принятом решении в Киеве, то его слова могли воспринять как излишне провокационные. Издание добавляет, что на использование ракет Украиной, по всей видимости, будут введены ограничения, чтобы избежать безрассудных или ненужных атак. В ходе визита в Киев Блинкин заявил, что США с первого дня были готовы адаптировать свою политику по мере изменения ситуации на поле боя. в Україні. Ми будемо робити це і впредь, пообіщав він. Так, а тепер можна от це все взяти, взяти от це все і об'яснити, як для тупих. Як для умних вже не треба, спасибо. Ми вже зрозуміли, що у вас все добре виходить. Просто скажіть, або краще просто пальцем покажіть, хто має прийняти рішення. Бо я вже, кажись, здогадуюсь, хто. Але він вряд ли згадується. Йому що, тепер в новий чемоданчик сратися? Британские ракеты Storm Shadow могут ударить по Москве. Согласно последним оценкам экспертов, использование Украины дальнобойных ракет, таких как Атакамс, AGM-158, JASM и Storm Shadow Skype, открывает возможность для нанесения ударов по важным военным и инфраструктурным объектам на территории России. С передачей этих систем вооружения Украина сможет значительно расширить зону поражения. Ситуация может оказаться критической, особенно учитывая тот факт, что цели для атак Киеву будет подсказывать НАТО. А, я понял. Так подожди, так НАТО... Нам в НАТО треба обращатися по цьому вопросу, да? так би одразу і сказали. Ну тільки я туди вже дзвонив. Вони говорять, що, що плану ще немає І що той план, вони взагалі це не вони готують, Що вони от нас його ждуть. Колян, дзвони Зеленському. Зайнято? Ну, значить, з кимось говорить. Зеленський передав Блінкіну план ударів по Росії дальнобойними ракетами. Український президент Владимир Зеленський передал Госсекретарю США Ентоні Блінкіну подробний план применения дальнобойних ракет для ударів по території Росії, включив в нього список потенціальних целей. Тепер цей план. Ну його там вестиму. Він їхатиме. Потім його принесуть в прийомну, так денок другий, він там полежить, а потом, потом, коли там у шефа буде якесь то время, це я, ну так. Спеціально не швидко говорю, щоб ніхто не, нас потім не обвинив, що ми кудись спішимо, куди там підганяємо. Ну, його відкриють, почитають, скажуть, а що за фігню ви нам підсунули таку? Ну ось, ось, оце, ну куди ви тут стріляти зібрались? Алло, там вже нічого нема давним-давно. І так, так ти перезвонив, у них ще раз спроси, чи вони там все убрали, щоб ми потім знову не були винуватими. Украина имеет свое оружие. Остин о том, почему США не дают разрешения бить вглубь России. В своем заявлении министр обороны США Ллойд Остин подчеркнул, что исход войны не может быть определен только оружием. Он подчеркнул важность поддержки Украины в ее усилиях по успешной защите своей территории. В Украине уже есть значительные собственные возможности атаковать цели, которые выходят за возможности атакам цели Шторм Шедоу. Россияне перенесли свои самолеты, которые используют для кабов, за пределы радиуса действия атакам, пояснил он. Тогда Поки ми з вами тут з в порожнє переливаємо, так вони дійсно кудись перенесли. Так чого ви нас від от роботи відриваєте? У вас вже своє вружжя є, з ними бийте. Якщо не Да. І, ну Так, да, у нас вже да, своє оружжя є. Так воно Ну, Це я не про вас, якщо. що. Але з вашою тихоходністю, я чувствую, у нас вже і ракети свої. Появляться, поки ми з вами всі подписи по всім Жакам побираємо під планом, над яким ще работают, по смягченню там, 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 по смягчению, усилению, по і по усмягченню, усилению, я вже запутався, если честно. И, вот, я опять починаю догадуватися, чия подпись під цим планом должна бути решающей. Путін заявив, що рішення по подальному оружию будуть означати війну НАТО з Росією. Підожді, так а ви що, ви нас от это все час обманювали? Ви ж нам з першого дня говорили, що ви з НАТО воюєте, там цілу війну, азуміється, ви ще даже не починали. Так тоді цей вопрос не ми вам повинні задавать. А ті, хто наївно полагали, що вони з цим НАТО третій рік воюють, а тут оказалось, що НАТО на цю війну навіть не приходило. ВДВ за честность и справедливость. Путин. Применение западного высокоточного оружия большой дальности против России будет значить прямое участие стран НАТО в боевых действиях в Украине. Как-то непонятно для нас, фронтовиков. То есть, когда нас здесь на СВО ебашат натовскими 155 миллиметровыми снарядами, хаймерсами, Брэдли и Леопардами, то это не прямое участие стран НАТО в войне против России. А вот когда может прилететь по Москве и Кремлю, то прямое это будет участие стран НАТО в войне против России. Получается, что Ленеры, Денери, Запорожской и Херсонской области по мнению старшего главдеда, это не Россия, тогда возникает резонный вопрос. А нахуя тогда все это? На а пацаны здесь гибнут, если Путин думает, что здесь не Россия. Ну, тут я сам вам за Путина уже могу ответить. Бо, вы, ну, бачите, что вы ставите его этим вопросом, риторическим вполне вопросом. Ведь это ну, такие неудобное положение. То давайте я отвечу, да, Ви всі тут у нас дохнете ні за що, за які-то очередні путінські бредні, в яких він сам але вже запутався. Ну, є всі хороші новості. На фоні от цієї всієї трахамудії з дальнобійними ракетами, вони вже самі відказуються називати наші території своїми. А там по снарядам, Хаймерсам, Бредлі, Леопардам, взагалі ніяких питань немає, як і по F-16, якими вони пугали, що вони стануть символами чуть ли не ядерної війни. Ні, вже все. Забулось. У Путіна вже і, і там ніяких питань нема. Остається ну, така сама малость. сама-сама малость. Я вже просто не знаю, як об'яснити нашим западним партнерам, що всі от путінські страшилки це просто так і розстереть. І для того, щоб не пугались путінської реакції на дальнобойні ракети, давайте прямо зараз вже почнемо дискусію про передачу нам ядерної бомби яку ви нам, звісно, ніяку бомбу ви нам не дасте, і ми на це навіть не розчитуємо. Але на фоні розговорів про ядерну бомбу, розговори про дальнобійні ракети вони вже потеряють всякий смисл. І війна НАТО з Росією починатиметься ровно з того моменту, коли ми примінимо вашу ядерну бомбу. Як вам такий план? Ну ви ж любите плани. Давайте почнемо працювати над цим. Вам же ж все одно над яким. Планом работать. Ну і тут реверанс я сейчас зрозумію в сторону наших західних зрителей, які дуже часто критикують нас за тон, за те, то, що ми такі от неблагодарні, що нам столько допомагають, що інших партнерів у нас немає. Якщо комусь щось не подобається, а нам це дійсно прикиньте, не подобається. І так, да, інших партнерів у нас немає. Тому ми і пинаємо постійно ваших керманичів. Бо якщо б ми цього не робили, я вас завіряю. От уже на цей момент. Воювали би і сиділи би по підвалам не ми, а ви самі лично. І тоді би ви з слухали слушали от ці всі путані об'яснення. Тому ми вам зараз намагаємося щось об'яснити. Будучи при цьому благодарними вам дійсно, ну щиро говорю, благодарними до самої землі, що може по-другому об'яснити. Що дивіться, що ну от якщо б усі кожен раз отак от довго, нудно і непонятно об'яснялися б жінкою. Ну, так можна і не можна, то ми з вами наверняка на цей світ так би і не появилось. Тому ще раз спрашую, хто то поняв, можна чи не можна? То я не вас спрашую, Ізульда Філіпна, ілі ви прошу. Так, ну а тим часом давайте, поки великі дядьки там ніяк не можуть ні до чого рішитися. Бить чи не бить наші хлопці б'ють і пам'ятаєте, я вам обіцяв показати, як воюють наші впівішники. Наші хлопці із батальйону безпілотних авіаційних комплексів, ну як називається батальйон БПАК 120-го окремого розвідувального полку, передали нам свіженьке відео, це буквально вчора вранці. Було показали, як воюють наші ФПВ-шники, як взагалі це робиться. І, до речі, за цими кадрами ви зараз можете побачити, як, ну, скажімо так, як воюється нинішня війна, війна на даному етапі. Ну, от дивіться, така можна так сказати. Певна сіра зона, це знято під Нью-Йорком. Наші хлопці воюють, зокрема, і на цьому напрямку. І он, о, бачите, побігли, воно тіла тіла прориваються в якусь закинуту будівлю. І отак вони зараз і по два, по три тіла кудись намагаються проскочити, прорватися, коли у них щось так виходить. Потім вони там закріплюються, накоплюються і отак скачуть далі. Все Пішочком, все отак біом. Наші хлопці моніторять усе це з крила. І коли виявляють, де ці чорти, куди вони прориваються, де вони отак потихеньку зібраються, вилітають наші ФПВ-шники. Вони вже чітко знають, куди от вилетіли, залетіли. Бум-бум. А -бум. і от результат. Все те, що от туди заскочило, воно тепер гарненько отак горить. На жаль, разом з будівлею, але ця будівля горить разом з тим усім гімном, яке там накопилось. Так що, отак чітко і отак гарно. Але ну, от таких от ситуацій зараз на лінії зіткнення відбувається, ну, їх там можна сказати тисячі. От вони отак по два, по три, по два, по три, як таргани скрізь проривається, нашим хлопцям треба все це моніторити і вчасно на все це реагувати, оскільки, ну, це. Це багато і великій прям кількості, отакі от прориви. Тому там зараз відбувається те, що ми бачимо на східному напрямку. Але, ну, скажімо, така тактика має свої вади. І я сподіваюся, вже найближчим часом результат цих вад для противника ми з вами чітко побачимо. Тим не менше, ви бачите. Це от конкретно наші хлопці 120-го окремого розвідувального полку, батальйон безпілотних авіаційних комплексів. Оце отак вони воюють, це їхнє відео. Ну а ми з вами для того, щоб от вони нічого такого не пропускали, щоб у них було більше можливостей для такої війни, і це ну не тільки про наші підрозділи, це говорить про... Всі Збройні Сили України, Збройним силам України, особливо на цьому етапі, треба дуже серйозно допомагати. Ми з вами допомагаємо. Зокрема, нагадую, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк і допомагаємо донатами. Коротко для тих, хто не знає або забув, як от у вас на екрані зараз два qr коди Значить, це нам е, скидаємо все на 120-й ОРП. Це банка на в монобанковій, і конверт на приватбанковій. Просто навели смартфон, перевели гроші, ніяких коментарів, нічого писати не треба. Це все йде от прямо на благодійність. Якщо вам все це незручно, хотіли б інакше, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео ви знайдете масу інших варіантів. Там є і картки. Прямо номери карток, є короткі посилання, куди можна переводити донати. Там є скріл, там є PayPal, там є біткоін-гаманець, там є окремо, на цьому наголошую, наша сторінка на GoFundMe. Туди теж дуже зручно, особливо, якщо ви живете за кордоном України. От Особливо це рекомендую. Але усі оці варіанти, з яких ви будете вибрати, там обов'язково, ще раз наголошую, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Чи там каляну на вискас із Ольги Филипповні? На і чи коту селю на буси, чи це все-таки ну, військовий, армійський, воєнний платіж нашим хлопцям, розвідникам 120 ці 120-му РП. Я кошти, щоб ми, в принципі, ці платежі розрізняли. Але окремо наголошую. Допомога Збройним силам України це в першу, в другу, в третю, в десяту, і в п'ятнадцяту чергу. І тільки в якусь таку шістнадцяту допомога нашому проєкту може бути, щоб допомогти нашому проєкту. Ставайте нашим спонсором на Ютубі. Там невеличкий об'єм спонсор Просто опустіться під це відео, знайдете кнопочку біля підписатись і перевірте, чи ви ж підписані на наш канал. Там буде кнопочка спонсорства. Або ще краще, щоб не заморочуватися усім цим, один раз, але гаразд, стати нашим партнером на Патреоні. Там теж є вся інформація. Ставайте нашим партнером. І це не треба буде робити кожен раз. Ви там один раз це зробили, чітко все зафіксували. І далі концентруємо всі свої зусилля на допомозі Збройним силам України. А Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна. Ну і я вам тільки що показав, як гарно і влучно, і результативно вони це роблять.